Хо-хо-хо! Чуєте? Це не вітер за вікном і не феєрверки вдалині. Це я, Санта, завітав до вас саме зараз. Перш ніж привітати з Новим роком, скажу одне важливе. 2025 рік був різним. Для когось світлим і веселим, для когось складним і мовчазним, а для когось таким, що навчив більше, ніж хотілося. І знаєте що? Кожен з вас пройшов його так, як зміг. І цього вже достатньо, щоб пишатися собою. Новий 2026 рік стоїть на порозі, чистий, невідомий, справжній. Він ще не знає ваших помилок, але вже готовий прийняти ваші мрії. Я бажаю, щоб у 2026-му смуток залишився лише спогадом. Радість знаходила вас у дрібницях, люди поруч були теплими, а серце спокійним. Нехай цей рік буде не ідеальним, а вашим, з щирими моментами, несподіваними усмішками і відчуттям, що попереду щось дуже хороше. Нехай кожен знайде своє диво, навіть якщо воно маленьке, навіть якщо воно тихе, бо саме з таких див і починається справжнє щастя. Хо-хо-хо! З новим 2026 роком! Нехай він буде добрим до вас, щедрим на світлі моменти.